Ой, треба не красти.
Це треба і щоб Захід нас допомагав, і все. Це, це дуже багато. Це так одним словом нереально навіть, нереально, повірте. О, нема такого, як ти казав, рецепту раз і все. О, я не можу так відповісти, що от те зробимо і вже війна кончилась. Тут ви самі розумієте.
Об'єднатися, напевно, всім нам, українцям.
Не знаю, вірити в перемогу.
Щоб пішли депутати воювати. <laughs> Все.
Війна є війна, не, не дай Бог, і все.
Поміняти владу.
Не красти гроші і всім працювати на перемогу.
Навіть не знаю, мабуть, саме перше нашу Верховну Раду розпустити.
Треба всім докупки згуртуватися і нашій владі трошки менше грабувати, напевно. Це така моя лічна думка, того, що нам допомагають, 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 і щось у нас нічого не виходить. Нічого не виходить. Моя думка така, що, напевно, треба трошки, ну, якщо, моя думка така, якщо в країні йде війна, значить повинна вся Верховна Рада бути розпущена, лишитися шість керівників, і тоді має бути якась, ну, нормальна воювати в Україні. А в нас ті бідні люди стараються, здають, здають, допомагають, допомагають. Якось так.
Перш за все, нам треба, щоб підтримка була сильна, так, не як завжди, а так дійсно, дійсно, дійсно підтримка. І нам треба віра, це саме головне, щоб в нас була віра, щоб нас ніколи вона не, не залишала. І ми переможемо, слава Україні!
Героям слава!
Потрібна підтримка влади насамперед, тому що, якщо чесно, народ в ній розчарувався. І я думаю, не тільки в президенті, а взагалі нам потрібно змінити їхнє бачення, це насамперед, щоб вони поміняли свою тактику, так скажемо, і хай працюють для народу, а не для себе.
Треба, щоб командування було нормальне. Оперативність, зібраність, кучкованість, щоб не ховалися, а всі, хто вміє, щоб йшли.
Підтримувати наших хлопців на З С У. Ми їх дуже любимо, поважаємо, дякуємо, що вони в нас є. Будемо робити максимально все, що можна для них, і любити кожного українця, поважати так само.
Тут за що ти не візьмися? Кругом все тянеться за те, що гроші йдуть не туди, мені здається. От навіть тим же ж самим хлопцям на поранення. Скільки я знаю хлопців, які за свій кошт, ну, за свій кошт лікуються, купляють ліки. Ну, я не знаю, що вам сказати.
Залужного на місце поставити назад. Бо той, так як і в Берестечко здали, предателі були, так само і то буде.